Квітничок в дії. Краса. Це вже по другому колу пішли рози квітнути. Вже були перший раз оцвіли, все. Цвіт обібрали, і вони гоп, знову радують своєю красою. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, ось така трішки краса вранішня під чашечку кави. <laughs> Так, налаштуватися на робочий лад на день, поспостерігати. Але за цією красою, як пішли справлятися по господарству, нас чекала несподіванка, неприємна, можна сказати так, трішки як біда. Ну, без втрат не буває, так що щось сталося сьогодні в курничку і є невеличкий падьож курочок. Ну як падьож, щось їх чи напугало, чи що там сталося, не знаю. В общем, подавилися. З утра прийшов, відчиняю двері, опа, а там сюрприз. І не дуже приємний. Ось 5 штук, які лежали біля дверей. А ось в цьому місці тут виходить ось такий оцей п'ятачок. Я тут відгородив, ось доску поставив, щоб, виходить, бо тут підлога під сильним нахилом сюди до дверей. І щоб підстилковий матеріал сюди не вигортали, тому що доски, ну, раніше не було, і підстилковий матеріал вигортають сюди до дверей, і тут от прямо така куча збирається. Я ось поставив досочку. І от виходить, що як доска стала чи бар'єром, чи що їм, і вони ось на цьому місці прямо тако, напевно, сюди сиділи, а тут вся маса курей на них навалилася. Ну, в общем, подавилися. Подавилися. Більше пройшовся по курничку, все добре, ніде нічого, більше ніде немає. А ось тут біля дверей, не знаю. Можливо, щось налакало, можливо, миша якась, чи можливо, щось залетіло чи забігло. Ну, двері то зачинені, забігти нічого не могло, ну але щось сталося. Тут щось сталося, не знаю. Все більш-менш в порядку, так пройшовся, подивився, все на місці, але Ось така трапилась неприємність. Ну, але нічого, як я вже сказав, без втрат не буває. Так що, хорошо, що 5 штук, а не більше. Так, зараз підемо подивимося в яму, що я там уже зробив за ці дні. На місці не стоїть, потихеньку щось рухається. Так що є що показати. Забетонована підлога. Ось. Все. Так що тут уже маємо практично готову яму. Все чудово. Вчора залив, забетонував. Ось так. Це рештки трави вчора тут косив, і вона летіла сюди в яму. Все, залишилося, хай воно все це діло підсихає. Ось тут іще невеличкі роботи по щекатурки. І тут ж на цієї, виходить, сходинки останньої буде виганятися, як я казав, уже перестінок. Четверта стінка, ну не четверта, а третя, як виходить, для горловини. І все, виганяємо її, потім туди всередину заскакуємо теж, защекатурюємо. І в принципі все, на цьому все. І продовжуємо далі роботи з траншеєю. Тут ось ці сходинки, що є, їх потрібно буде убрати. Ось траншея там от глибша. Получається, по цю сходинку ось потрібно буде зрубувати. Ну як зрубувати? Перфоратор беремо і це все діло знімаємо. Ну і як закінчимо ці отут бетонні справи, то я думаю, що діло піде швидше, там уже швидко, там уже траншею викопали, бетон той от кожного приміщення вибили, також траншею прокопали, там, я думаю, день-два і справимося з цією задачею, і вперед труби проложили, і все це діло засипається, і все. Оце ось тут яма, вона найбільше забрала часу і ще й забере тут ось. Надо пересінок цей лежить, але сьогодні цього я робити не буду, тому що є справи, які потрібно швидко робити. І сьогодні я сюди знову не доберуся, тому що потрібно трішки навести лад на городі. Хочу сьогодні покосити люцерку скосити, хочу сьогодні перевернути соломку, тому що сонечко добре, день такий ясний і треба перевернути соломку. Так як за ці дні вчора пішов, почав її, ці валки лежать, почав її подимати, а вона така теж не дуже хороша, <laughs> як сказати, новина, вона знизу мокра і почала як, ну, підпрівати. Тобто її треба перекинути.
Переворушити, дати їй воздуху, запустити повітря туди, і щоб це все діло підсохло, і теж треба все це діло забирати з огороду. Ну, в общем, сьогодні вирішив, займаюся цілий день огородом, а вже завтра розпочнемо тут далі ці всі маніпуляції, вигонимо стіночку, защекатуримо і вперед. По вашим рекомендаціям із садом теж розпочав проводити роботи. Ось ця яблунька, яка була сама більш нагружена, ось її прорядив. Тепер вона виглядає ось таким чином. Залишив невеличку кількість яблучок на неї. І далі будемо рухатись сьогодні, якщо встигну, не якщо, а потрібно обов'язково встигнути. І всі інші яблучка пройти, теж з ними зробити таку маніпуляцію. Ті яблучка, що обірвав, ось вже сушуться. Вже і висохли. Вон, яка краса. За добу, раз, два і вже готово. <laughs> Та ні, звісно, що шуткую. Це ті яблучка, які опадали самі по собі. Ми їх збирали і підсушували потихеньку. Також тут ось у нас черешенька, та, яку я розповідав, що теж сушив. Ось дуже-дуже довго. Звісно, я не знаю, ну, навірно, місяця півтора, і ось тільки-тільки вона така вже, що можна її вже споживати, і вже вона чудово, треба вже її збирати все. А це решето використаємо далі для яблучок, тому що яблучок буде зараз дуже багато. І, до речі, ця сушка теж, ось ж вона із зелених яблук, але вона, ну, прям чудова. Чудова. Така з кислинкою, ну, прям супер. Ну, це на любителя. Не знаю, як хто, <laughs> а я таке полюбляю. Кисле, зелене все. Ще нічого, як завжди, не вспіє достигнути, а я вже ходжу, зриваю то яблука, то сливи, то абрикоси. Це взагалі, помню, в дитинстві виліземо на дерево з братом. Пообідаємо абрикоси, вони ще тіко-тіко такі. <laughs> Батьки кричать, дайте їм хоч хай час, хай виспіють. Та хто там. О, тобі вітання, Андрюх. Знаю, що ти мене інколи дивишся, коли в тебе є вільний час. Там вільного часу дуже-дуже мало у вас, ну, але інколи буває. Тримайся. Всього-всього тобі самого найкращого. Ти наша гордість, ми тебе любимо.
І все буде добре. Та й всі, хто захищає нашу країну, це гордість нашої країни, нашої держави. В сараї теж провів вчора деякі зміни. Поросяток перемістив із тієї клітки, де вони були, вон там поруч. Перемістив їх сюди, тут трішки більше місця. Ну, вона не більша, вона такого ж розміру, як і та клітка, але немає перегородок і їм тут краще буде знаходитись. І мені, виходить, краще зайти, почистити. Так що, поки є така можливість, чого б і ні. І також вчора, коли, як то кажуть, бачите, знову, що не робиться, то до найкращого, так би й не замітив. А вчора, коли перекидав їх сюди, в одної свинки є проблема, і потрібно її сьогодні буду вирішувати. На шиї дуже велика гематома. А де ж вона? А, ось вона їсть. І така непогана свинка, практично сама більша. А ну покажи, он, бачите? Дуже велика гуля. Десь чи вдарилася, чи свиноматка придавила в останні дні перед відлучкою. Ну, не знаю. В общем, треба це діло буде сьогодні вирішити. В самій нижній частині, знизу, там біля горла, треба буде зробити надріз і те, що виходить там всередині, гній або якась рідина, потрібно це все діло випустити, продезінфікувати, проколимо її антибіотикотерапією амоксицилінчиком. Ну, я думаю, все буде добре. Обережно, звісно, потрібно це все діло робити, тому що на шиї там проходять вени. Ну, але я думаю, що глибоко ми різати не будемо, вени сидять глибоко в м'язах, а це ми так шкурочку надріжемо і випустимо те, що там знаходиться. Також прийшла в охоту наша Льоха. Все як полагається чітко, ось знаходжусь зараз, провіряю її, знаходжуся на неї. Да, Льоша? Готова. Молодець. Так що будемо покривати. І вчора покрив чару. Чара також в охоті. Позавчора був перший день і вчора я робив повтор. Побачимо, якщо зараз ще не провіряв, зараз якщо буде стояти, то і ще і третю дозу зальємо. Не проблема. Ну і покриємо нашу льоху. Якраз добре. Разом це хорошо, коли свинки Гуляють разом, і якщо все буде добре, ніхто не перегуляє, нічого, то буде опорос поруч, і там уже можна робити якісь рокіровочки. Хтось більше привів, хтось менше привів, комусь перекинули, комусь докинули. В общем, таким чином формуємо гнізда. Залишилася ще одна петренша, яка поки що мовчить. Ще трішки почекаємо, якщо ні, то будемо вже втручатися і визивати у неї охоту. Розпочав перекидати соломку. Нічого страшного, все добре. Ну і хорошо, що глянув, зробимо вже цю справу, тому що більш-менш все добре. Ну, практично вся соломка чудова. Чудова. Є деякі місця, де комбайн на розвороті розворачувався і де багато наложив на розворотах. Ось там, виходить, що да, трішки кучі здорові і почало підпрівати. Ну нічого, перевернув воно там, ну тільки-тільки. В общем, зараз воно все це діло ми вітерком пройде і буде те, що треба. Хорошо, що стерня висока, і воно лежить на стерні, виходить, і вітер гуляє. Там, де валочки не такі густі, виходить, вже по прямой, не біля країв, то там все добре. Все добре. В общем, так що сьогодні зараз перекинемо це все діло, більш-менш сформуємо валочки, попідгортаємо і завтра перенесемо. Ну, а на цьому поки що все. Вам всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нашим захисникам, що дають нам змогу працювати і робити те все буденні наші справи, всі, які ми робимо. Все буде Україна. До побачення.